Перший сольний концерт Жанни Романюк відбувся у Коломиї. Разом зі співачкою на сцену Палацу культури та мистецтв «Народний дім» вийшли її друзі-співаки, учні, танцівники, гумористи та повітряні гімнасти. Більше у сюжеті.
Я співачка, вокальний тренер. У мене є своя студія «Жаром», яка успішно працює. Уже мої учні є лауреатами всеукраїнських міжнародних конкурсів. Ось я ще написала онлайн-курс, де співати можуть всі, голос як спосіб самовираження. Ось, а сьогодні мій перший авторський концерт, і я щаслива.
Ось така коротка самопрезентація від Жанни Романюк. На Коломийщині її голосом захоплюється вже багато років. Проте тільки зараз співачка влаштувала свій перший сольний концерт.
Я запрошую всіх глядачів, слухачів до себе в душу, до себе у музичну душу, і де я буду ділитися своїми піснями, своїми віршами, які я пишу. Ось сьогодні будуть виступати заслужений артист України Володимир Пушкар, наш гуморист. Сьогодні буде дует «Скриня», вони також заслужені артисти України. Сьогодні буде і повітряна гімнастика, і танці, і вірші, і багато прем'єр. І навіть мої учні будуть показувати свої перші пісні, які вони, власне, написали.
Концерт відбувся за сприяння управління культури Коломийської міської ради. Начальниця управління Мар'яна Кодіна зазначає, підтримка локальних талантів завжди в пріоритеті.
Сьогодні є важливим підтримувати наше, підтримувати. І тому сьогодні на сцені Жанна разом зі своїми колегами буде сяяти. І ми дуже тішимося і підтримуємо такі ініціативи, тому що класно, коли до нас приїжджають різного рівня виконавці в Коломиї, популяризують свою творчість, своє мистецтво. Але коли це своє, це рідне, це близьке, тому ми запрошуємо наших глядачів, відвідувачів підтримувати наші колективи, підтримувати наших зірок.
Перший сольний концерт Жанни Романюк має і благодійну мету. В його межах відбувся аукціон на підтримку захисників. Також співачка віддала на ЗСУ частину коштів з продажу квитків.
Ми знайомі з Жанною давно. До речі, вітаю її з цим авторським дебютом, концертом в нашому місті. Приємно, що вона наша коломиянка. От, і вона хотіла, щоб цей концерт також зробити частину благодійності, де би ми передали кошти на ЗСУ. Ми стараємося кожний захід, який відбувається, завжди робити з допомогою для наших захисників, тому що хто як не ми, і в єдності сила, разом до перемоги.
Концерт відбувся у теплій, майже родинній атмосфері. Підтримати Жанну прийшло багато рідних, друзів та земляків.
По-перше, я прийшла підтримати свою сусідку, Яку я знаю з маленької такої дівчинки, це раз. А по-друге, це є талановита дитина, яка дійсно має дуже гарний голос, має талант до співу. Від малесеньких вона своєю сестричкою співали, коли ми приїхали до них у це село жити, так вона ще під вишнею, під черешнею, вони співали, вона ще до школи не ходила, що вони навіть букву «Р» не виговорювали, вони дві співали. І я приїхала підтримати Жанну, тому що мені дуже подобається її творчість, її голос.
За підсумками концерту вдалося зібрати понад 4 тисячі гривень. Їх вже передали на потреби захисників.
Подихом щастя розіб'єш ущент, музика віра почує спасен, музика.